Ті, хто нині висловлює свою позицію перед стінами виконкому у наметовому містечку, не можуть позиціонувати себе як громада Кривого Рогу, вважають представники громадської ради, які зібралися, аби висловити свою підтримку меру міста. Серед них керівники великих промислових підприємств, герої праці, освітяни, лідери профспілкових організацій, діячі культури. Усі вони єдині у думці. Кривий Ріг завжди був оплотом стабільності та розвитку. А сьогодні, за їх словами, ця стабільність та безпека мешканців міста під загрозою.
Я был одним из инициаторов этой встречи. Я считаю, пришло время всем нам, тем людям, которым не безразлична судьба нашего города, но в первую очередь оценить ситуацию, в которой мы находимся. И второе, ответить на вопрос, самый, наверное, важный на сегодняшний день, а что делать? Атмосфера в наших коллективах очень напряженная. Это наши люди, они живут в нашем городе, они смотрят телевизор, они возмущены поведением экстремальных людей, которые пытаются дестабилизировать ситуацию в городе. Город всегда был городом тружеников. Поэтому трудовые люди, они искренне возмущаются и передают нам свои настроения той ситуации, в которой мы находимся.
Там выступают возле горисполкома, поставили этот блокпост, или как его назвать. Он уже там запахом прошел тот блокпост. Не пора ли его перевести вот туда, в АТО, наверное, блокпост? И еще посмотреть на тех, кто занимается, ну, поддерживает или содержит. Там же уже о суммах говорят, сколько стоит, сколько платят каждому за ночь, за день. Уже что-то по городу везде и всюду говорится. И ведут себя довольно-таки, ну как, ну нагло, наверное, по-другому не скажешь. И вот задают мне другие люди, вот с кем встречаюсь. Почему мы молчим? Почему ничего не скажем? Это сегодня пусть это будет первая встреча такая.
Учасники зібрання наголошували, тим, хто нині критикує дії влади, ні з чим порівнювати, як, наприклад, чималій кількості українців, які мають можливість оцінити якість життя у Кривому Розі з іншої позиції.
У меня уже 6 месяцев живут беженцы из Донецка. И когда они приехали, это были одни люди. Когда они пожили здесь эти 6 месяцев, это люди с совершенно другими взглядами, пониманием. Знаете, как они называют наш город? Они говорят, это рай на земле. У вас спокойно, у вас есть свет, у вас есть газ, у вас есть тепло.
Представники громадськості згадували чимало проєктів мера, які здійснені за останні роки, і висловили свою підтримку обраному курсу розвитку міста.
Я хочу добавить, что такие значимые объекты, как перинатальный центр, радоновая лечебница, 30 амбулаторий, проспекты, парк героев. Ведь это все создается. Мы не говорим, что за это нужно вешать кому-то медаль. Нет, человек От всей души, от всего сердца выполняет свою работу, потому что его избрал народ.
У подіях, що розгортаються в місті, представники громадськості вбачають заполітизованість мітингувальників та прагнення, так би мовити, заробити виграшні бали перед майбутніми виборами міського голови.
Я уверен, даже не в Юрии Григорьевиче дело. Любой мэр с таким процентом голосов избранный не должны решать кучка людей, называющих себя активистами. Активист, вы знаете, есть два способа выглядеть лучше других. Извините, немножко эмоционально, это что-то сделать лучше других. Или обхаять и обгадить то, что сделали другие. И на их фоне стараться быть в белом фраке. Вот сейчас происходит именно это.
Усі, хто зібрався за круглим столом, підписали резолюцію з підтримкою міського голови та дійшли висновку, що колізії в місті виникають через непоінформованість значної частини мешканців. Тож вирішили вже у перший місяць нового року зібратися знову та обговорити подальший план дій щодо забезпечення стабільності та безпеки в Кривому Розі. І ці обговорення обов'язково мають бути відкритими, аби кожен городянин володів інформацією та міг долучитися до вирішення життєво важливих проблем громади.